Так, колеги, мої вітання. У нас сьогодні скарб. Побачимо, що привіз з металобази. Можна сказати, зекономив тридцяточку так налегке. Заплатив три штуки. Зараз ну, на оцепить сівалку, бо ще ніяк не дойдуть руки. Почистить після нашого соняха, отого Січ, і поставити її на сохранення. МТ-зона поставив на зарядку, бо сіла батарейка. Зараз перейду. Щоб зарядилось. Хоч трошечки. <clears throat> Бо попробував і все. І після довгого стояння сіло під цей колесо підпустило. Притомився, ну хай заряджається. Пробуємо пробувати заводити. Так, а що привіз? Що на чому зекономив, можна сказати, що Жигуля купив. Оце таку штуку. Сікарня Доновська на Славутич. Розірвата. Вже вона більш видно, більше всього, що лежала десь у траві, вона, ну, гнила, розірвата. Не видно, не виставлені були колодочки, ну, точніше молотки. Із-за того, ну, бачимо, що вона, ну, знила. Своє вироботила. Нам саме головне це вал і молотки. По молотках. Ви гляньте, нульцеві. Я не знаю, що їх так порвало. Можливо, був комбайнер такий. Так, колеги, трошки заросла моя квасоля. Носим десикант. Так як вже десь 70% квасолі готові. Слабенький, звісно, урожай. Бачите, є вже готова, а є ще зелена. Десь 70-80 на кущі. Пора вже її пирскати, щоб вона достигала швидше і заразом, щоб бур'ян убити. Так як кажуть, що треба її сушити. Пирскаємо цим реглоном, щоб згоріло. Бо повилазила, дощі пішли, повилазила лободичка, один кущик, а такий здоровий. Ну то так. Така, хто знає, що воно буде, ну щось буде. Побачимо. Зараз складаю опирскувач. Не хватило буквально пару метрів до краю, ну нічого страшного. А з боку квасолю, на квасолю глянемо. Чи стояло було сою сіяти, чи квасолю. Ну, квасоля така, а соя Осборн. Ну, це з краєчку. Давайте трошки далі зайдемо. Ну, така соя. Побачимо, що з нею буде.
Така, ух ти. Слабенька. Ну, для нас це хорошо. По цьому году це дуже хороше. Ну, це так. Ну, погнали далі. Ну, а так красота. Красота, ляпота. Да, виключать, доця. Поняв, поняв. По подшипниках не знаю ще. Провіримо. Немає пару як противорежущих. Один, два, три вбитих, чотири. Що там, доця? На юмезику хоч кататися? Юмезик стоїть собі без діла. Жде, коли тато моторчик сюди новий поставить. Ну, от такі, колеги, справи. Так що дуже довольний я, що таке на металобазах навіть вивозять, викидають. Хтось за таке хоче дуже великі бабки. Ну, а ми економимо, як можемо. Ну, да, доця, пішли на комбайн глянемо. Трошечки у нас в бурянах стоїть, заріс. Раундапом були попирскали, погоріли. Оце тільки як його правильно тут уварити. Бачите, вже сівалку скинув, попирскав квасолечку, там оставлю відео. Чи попередньо, чи зразу. Оце як тут його. Що ж, нема нічого такого мощного. Придеться кидати швеллер із цього виходу. Отсюда і швеллер сюди. І сікарню, я не знаю, пробувати якось виносить, чи стане, чи не стане. Ну, в кого є, ну, хто вже переробляв, скиньте мені у Viber. Наверно, создам групу, що одна з кого яке є питання, і скидайте мені у Viber. Можливо, хто вже переробляв це діло. Як його правильно доновську встановити. Знаю, що доновську перевертають, бо так з правої сторони доновська, а в нас тут з лівої сторони. Якось перевертають, здвигають. Ну, треба уварити. Не знаю ще, як це буде. Ну, але якось десь зробимо. По цьому крокодилу наглажений. Водички долив, до соляри не дивився. Так що щастя груди розпира. Не знаю, можливо, буде продаватися сівалка наша СПЧ 6 в непоганому стані. Хочеться щось трошки свіжіше. Якщо, правда, урожай буде і дозволить нам купити щось свіжіше. А ця десь буде продаватися на отдачу 1200, десь 1300. Ну, як сторгуємося, як убалакають нас. Захочу зняти відосик, за 1200 віддамо. Не захочу, значить за 1300.
Ось так. От працювала, отсіялась. Пікалки тут шнури повикидувані були. Ну, там на лампочки, ну там на прошивку більше всього робити. Щоб обновити. Ну, ось так, колеги. Така у нас пропозиція. Ну, а так, бачите, помив. Ніхто мені не скинув за Славутича відосики, як правильно должна стояти ота сітка, що стоїть у нас, де вітер ходить, який там должна, яка метелочка стоять, щоб обдувала із сітки пилюку, бо мене забиває, зато горілося. Грівся комбайн. Там пару кругів робив, 60 сотих, і починався грітися. І опять о, рукою оббив, все, не гріється, опять забило, забиваю, опять гріється. Ну, щось придумав. Кажуть, метелки там щось ставляють. Що, доця? Що ти, тато хочеш допомогти? Тебе пустить? Підеш? Не боятимешся? Давай, походи, походи. А тато покаже. Ну подожди трошки, хлопці. Да, розкажи, а ну, розкажи ти за комбайн, доць. Да, кажи, отработали 10 гектарів. Дуже довольні. Вимив. Готові до нового сезону. Надо тільки на кукурудзу так ще зернову ще не робив. Вже я знайшов шумахер, але ще не приступали. Топ-топ, да. От отак. Вимитий, готовий. Так, доця, дай я побалакаю. Тобі треба своє слово вставити. Хазяйка, розказуй, порядок. Заводимо, поїхали. Бачите, вискочив у мене болтик тут або переніс давлення сюди. Стекла ще, на жаль, не поміняв. Доця, заводь, заводь, поїхали. Музику включай. Включай щось наше українське. Ой. Ну, ми готові на кукурузу. По цьому году, мабуть, раненько ми будемо молотити кукурузку. Ну, зробимо невеличкий об'їзд, може ще добавлю це відео. Так що, отак. Я дуже-дуже довольний. Хтось виграє в казино, а хтось на металобазі за, можна сказати, 3 тисячі куплена. Поїхали, поїхали, заводь молотить. Поїхали досі. Брум, і подалися. Ну ось так, колеги. Погнали.